Послання людству, що пробуджується, записані Оленою Новосвіт через дар ясночуття, книга перша, Живе Слово. Текст п'ятнадцятий. Що відбувається з душею, коли вона покидає цей світ і переходить в інший світ? Так, зі смертю тіла життя духа не припиняється, а переходить в інший стан, якість. Коли все, що було закрите і непізнане, відкривається та пізнається. Відкриття починаються відразу, бо відкриваються інші світи, інші сфери буття. Прокидається пам'ять, пам'ять про минуле, пам'ять закрита для цього життя. Душа згадує себе, пізнає себе, вітає себе. Усі вигадки земні закінчені. Є лише видимість того, що є, та відчуття того, що буде. Справжнє усвідомлення себе та своєї ролі відбувається лише після переходу в інший світ, бо тільки там відкривається цілісна картина світу. Тут не треба сумніватися, вірити цьому чи ні. Не треба думати, буває таке чи ні. Тут все відкрито та зрозуміло. Побачити Бога Творця дається кожному, але далі. Душа за законами світу енергії йде туди, куди притягує її заряд. Все, що накопичила душа в процесі життєдіяльності, є напрямом її шляху, тим багатством, з яким вона тепер існуватиме. І залежно від цих багатств і йде визначення місця існування душі. Я говорю про те, що чим більше високих напрацювань, енергії зі знаком плюс, тим вище піднімається душа, тим вищі її можливості та потенціал для роботи. Але ми говоримо про реінкарнацію. Чи повернеться душа знову на землю? Так, безперечно, бо чистих, очищених або, як кажете ви, безгрішних душ небагато. Життя земної людини має багато спокус, які часто перекривають справжню мету приходу, бо пам'ять у душі закрита. У цьому полягає справжнє випробування земним життям. У цьому різниця між нами, бо ми знаємо і пам'ятаємо все. Всі наші накопичення виявлено у нас. Вам же залишається лише вірити чи не вірити на рівні серця.
Високі духи, які прийшли сюди, на землю, для місії та для роботи, пам'ятають про все на рівні розвиненої інтуїції. Вони прийшли з духовних сфер, і тому віра в Бога Творця невіддільна від них. Без неї неможливе їхнє існування. У цьому й полягає їхнє завдання – дати пояснення більшості тим, хто ще не зміг піднятися до тих сфер, де спілкування з Творцем постійно. Ці душі мають реальну можливість зміни себе, свого світогляду, мають можливість пізнати Господа, Бога, Творця. Якщо цією можливістю вони не скористаються в цьому житті, вони прийдуть сюди ще і ще раз, поки не відбудеться момент усвідомлення, осягнення себе. І тому все, що я вам кажу, спрямоване саме на це осягнення. Осягнення себе як божественної частинки, частини Бога. Христос. сьомого серпня дві тисячі першого року.